Якщо ви та людина, яка не має факторів серцево-судинних захворювань, вам до тридцяти п'яти років, я вас вітаю. Ви можете робити електрокардіограму один-два рази на рік або навіть і рідше. Якщо ви вже досягаєте віку тридцяти п'яти-сорока років, то все ж таки рекомендується вже на профілактичних оглядів у свого лікаря робити електрокардіограму раз на рік. Якщо вам вже стає сорок і більше років, так класифікую не я, так класифікує наша медична спільнота, рекомендується кардіограму робити раз на рік і при потребі, яку вже може встановлювати ваш лікуючий лікар. Але якщо ви відчуваєте, що у вас з'явилася задишка, дискомфорт в грудях, біль у грудях, виражена загальна слабкість, перебої у роботі серця, це вже ознака, що вам не потрібно чекати вашого планового медичного огляду у кардіолога чи в сімейного лікаря, а потрібно негайно звернутися за оглядом і записати електрокардіограму.